Тобі роки дарують мудрість, та близькі скрізь у очах, стара, старанно ти юність ти ніби фенікс, ти вупта, нехай любов у сьому головує, вона ж теплом хай обдарує завзяття в справах мрії та Божого на все благословення В цей день причудовий вітання приймай на груди, груди, щастя, вдихай, Хай справжні справжні вірні Стя вдихай. Хай справжні, вірні, поруч всі будуть, ніколи про тебе, нехай не забудуть. Хай все задума не збудеться вмить, Від луням казковим надія бренить. В цей...